Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церква святкує память інтересных святых. Обычно мы вспоминаємо священників, архієреїв, патріархів, но нині церква святкує память простенькых хлопчиків. Один быв чтець, то єсть буквально дяк по-нашому, а другый иподиякон. То єсть ще не были в сані, навіть дияконському. Но в той час, коли у Константинополю захватили кафедру аріяни, така секта, люди, які не признавали во Христі Бога, то притягували у свою секту, у своє злоречивоє ученіє усіх. І їм дуже было важно сих молодых людей прикликати у аріанство. І вдруг молоді хлопці вже мали певну освіту, достатню, щоб розуміти богословіє церкви, відмовилися. Сперва їх аріяни напудили, што приписують їм якыйсь злочин. Придумають і розпустять чутку, што вони якісь гріховодники. Но коли увиділи, што юноші непреклонні, што рішили? Рішили так же убити їх, як і їхнього вони прислугували при патріархові Павлові, якого аріяни вывезли і вбили. Первый признак безбожників, котрі прикриваються релігіями, захвачують церкви, бігають по вулиці, сидять дома і кричать, яка релігія добра, яка ні. Первый признак – це люди безбожні, нецерковні. Люди, котрі втратили зачастую і уваження к правам людини. Не мож додівати чоловікові за віру. Мы православні, ніколи нікого не понижаєм. Якщо ти не православный, твоє право, пожалуйста, твій выбор. Но мы лиш даєм замічання, а почому вы, не православні, захвачуєте православні храмы або критикуєте православных? А яка вам різниця? Вы і так до церкви не ходите.
А оці хлопчики, юноші, виявилися в високій степені вірні православію. Ведь що їм було ризикувати? Якщо вони согласилися прийняти аріанство, то есть вийти із чистоти православ'я, їх би зробили иподияконами, діяконами. Кстати, їм обіцяли навіть зроблять їх єпископами. А вони сказали ні. Бути єпископом или митрополитом за межами Церкви Христової – то ігра, бавка. Сектантство і раскольники – то ігри, а не релігія. Кстати, замічено, що в нас в Україні пару митрополітів покинуло канонічну церкву, но що було замітно? Митрополіти в розкол пішли, а більшість іподіяконів, що їм прислуговують, не пішли своїми архієреями. Це такий показатель високий, що иподияконы оказалися юноші більш вірні церкві, чим сановиті митрополіти, котрі красно говорять, якісь річі возвишені говорять, а вони просто відступили від церкви. Може такий отступник уже робити, що хоче, натягати на ся ризи славні, золоті, або шубу купити собі якусь, або якісь там особливі відзнаки робити. Все це напрасно. Чоловік, відступивши від Бога, уже не християнин. Святі наші православні, що їх просили? Киньте маленько ладана на язичське капище, на огонь. Закурить маленько, і ви свободні, йдіть собі, вас ніхто бити не буде. А люди приймали смерть. Не хотіли навіть такої діяння зробити. Розуміли предательство, отступлення від церкви є равно смерти духовній. Юноші Маркіяни Мартірі, нині празднуємо, показали такий образець. До речі, сьогодні в посланні апостола Павла Колосянам указує, як важно знати правильно Євангеліє, Слово Божоє. Ми живемо тепер в таке время, коли не лише ложь іде із средств інформації, но ще йде перекручування Слова Божого. Но Павел нині каже: ви, християни нині, котрих Бог прикликав, ви вчора були мертві у гріхах. Бо чоловік, який грішить, це мертвий у розумінню християнському.
Но вас Бог оживив вірою во Христа Ісуса, істребивши учением бывшее о нас рукописание, котре було проти нас. До речі, слово «рукописання» означає, що там на небі рукою записані Господом наші гріхи. Там записано не лише щось ми зробили, а й щось ми сказали, а й щось ми подумали. Ми сказали, подумали і забыли. І знову чоловік каже: я нічого не зробив, я святий. А в нього повна душа гніва, злоби, ненависті, паскудних слов ілі тайни злих планів. І так Бог, віруючи во Христа Ісуса, хто став християнином, в таїнстві хрещення, в первому воскресенію називають його ще, на небі происходить чудна акція. Із книги жизни витираються гріхи християнина, котрий прийняв крещення і став систематично сповідатися і причащатися. Маючи такое облако свидетелей, держимося єдинства церкви, бо доки ми з церквою, ми з Господом. І туй пребуває тверді, а у вічності разом зо святими, нині поминаємими, і з усіми святими церкви, по милості Божій, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.